Нещодавно я була спікером на заході на честь виходу четвертої частини Бріджит Джонс, і у нас там були спонсори, а спонсори дарують своїм гостям подарунки. Давайте ми з вами зробимо розпаковку. Я в цьому не спеціаліст, але треба вчитися. <laughs> Так, що перше бачу? Гель для душу. Повноформатна версія, меншенька версія, така ж сама. Мило, ваніль орхідея, парфум для дому. Я обожнюю ваніль. Коли я навчалася в школі, у нас біля дому продавали концентрат ванілі. Це навіть були не парфуми, це був саме ванільний концентрат. І я ним користувалась дуже довгий час, поки він не зник там в магазині. Я пам'ятаю, я ходила на побачення з хлопцем, і він каже: "Ти так пахнеш випічкою". Я запам'ятала це на все життя, я вам клянусь. Зелененький пакетичок. Мені було дуже цікаво, що в ньому. А тут були пробнички. Шампуньки, засоби для догляду, щось таке. Будемо користуватися.